З яким ми мріяли про цей мир. А мир ще буде, настане, прийде. І в пісні будуть нові слова, ласкаве сонце над нами зійде, понад окопом зросте трава, і вродить щедро у полі жито, а над ним жайвір злетить увись. То світ, в якому ми будем жити, сховавши пам'ять в слово «колись». Колись війна і колись гармати, і посвист кулі, і смерть колись. Колись ви, діду, були солдатом, спитають внуки, а ти всміхнись. Як з поля бою в батальну спеку, під вирви градів уривки слів, на вигук «Друже, у вас там пекло», сміявся: «Смажимо москалів». А мир ще буде, і буде спокій, і тиша стане така дзвінка. І в повній тиші відлуння кроків по Красній площі провідника.